Погортала і вихопила шафа.
Привіт, мої любі підписники! Сьогодні я прокинулась і подумала, мені вже 19 років, а я досі не залишила свій слід в історії. І тому я вирішила потрапити до книги рекордів Гіннеса. Посувайтеся, бородаті жінки, гнучкі карлики і метальники коров'ячих кизяків. Інна йде бити рекорди. А зараз оберемо, що я буду бити. Підписники, щоб потрапити до книги рекордів Гіннеса, мені треба швидко зібрати кубик Рубика. Я бачила, як китайський хлопчик впорався всього лише за 4 секунди. А чим я гірше за китайського хлопчика? Ну так, я не працювала на фабриці, де виготовляють ці кубики. Але в цілому я ж нічим не гірша. Вже уявляю, як мені дадуть кубок Гіннеса. Ну або значок чи медальку. Чи що там дають? Та короче, головне, що я стану відомою. Тож, розпочнемо. Зараз все буде, треба просто зрозуміти принцип. Хто вигадав цю фігню? Хто взагалі цей Рубік такий? Я зрозуміла. Він расист, він вигадав головоломку, яку розуміють тільки китайські хлопчики. Пробачте, хвилинка слабкості. Я заспокоїлась і зараз я його зберу. Розібрала за секунду, а зберу за дві. Та-дам! На жаль, встановити новий рекорд не вийшло, але склеїти кубик за 7 хвилин – це доволі хороший результат. На! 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 Всім па-па!
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sup. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna eat you, eat you up. Gonna eat you up. I'm gonna eat you up. Gonna eat you up.
Оксан, ти скоро?
Сережа, у нас проблема.
Так, я знаю, туалетний папір закінчився, Оксаночка. Що сталося? Як?
Пам'ятаєш, ми моїм батькам віддавали дітей.
Пам'ятаю.
Господи, Сережа, це знову пологи. Це знову безсонні ночі, крики, підгузки, Сережа.
Так, Оксана, ну, буває таке, що тести помиляються. Так?
Ну,
Так. Тому зараз я в туалет, а потім збігаю ще за одним тестом. І буде одна смужка, і буде все як раніше. Так, головне тримати себе в руках. Все буде добре.
Сережа, все добре? А що це за звуки?
Я какаю. Ми тільки почали жити.
Оля! Олечка! Оля!
Що? Знов тапки під ліжко зафутболив?
Та, походу, мені тапки мене спаралізувало.
Валік, що з тобою?
Телефонуй терміново в 103, хоча ні, не треба, вони не встигнуть. Радій, пережила мене.
Так, ясно.
Правнуків наших побачиш, а я на вас зверху подивлюсь.
Ти губу не розкочуй. Ти так жив, що, можливо, знизу на нас дивитимешся.
До речі, є у мене грішок, мушу тобі зізнатися.
Ану, ану, ану.
Пам'ятаєш, щосуботи казав, що на роботі завал, треба йти на роботу, а ти щоб сама з дітьми сиділа.
Пам'ятаю.
Так от, не було у мене ніякої роботи, цілий день на тролейбусі катався, ввечері повертався, коли ти вже всіх дітей вкладала спати. А ще, пам'ятаєш, в під'їзді хтось про тебе матюки на стіні написав.
То що ти написав?
За кого ти мене маєш? То я місцевим алкашам заплатив. А ще, пам'ятаєш, знайшла у мене жіночу білизну. А то я сам купив, щоб ти прирівнувала. У мене нікого не було.
Угу. Я це ще тоді зрозуміла, де коханка, а де ти. Ти в дзеркало на себе дивився.
Ти вмієш зробити боляче. Що, вибач, що я тебе називав видрою, дурепою, заразою, відьмою,
Досить. Може, мені неприємно.
зміюкою підколодною, жабою,
Досить.
бездушною колодою, демоном у спідниці.
Досить. Я тебе вибачаю.
Це у мене просто сьогодні зранку настрою не було. І що найстрашніше, Оля, Пенсія у мене не 11 800, а 12 330. І гроші я ці збирав на чорний день. От він настав. Влаштуй такі поминки, щоб мені там чи там соромно не було. І ще на похоронах не підходь до гробу ближче, ніж 5 метрів, щоб не доплюнула. Ой, все, Оля, все. Відчуваю, що все.
Абсолютно здорова людина. У вас просто м'яз затисло.
Лікар, скажіть, а у вас є якесь сильне заспокійливе?
Ну, тому що цього не знадобиться. Пульс, тиск у вас в нормі. Вам просто треба відпочити.
Це не для мене. Це для неї. Бачите, як вона на мене дивиться. Лікарю, мені бігати можна?
Ну, так.
Ну, тоді пока.
Антон! Антон, все, все, я так більше не можу, Антон. Вони не сплять взагалі. Цей стрибок в розвитку, він мене просто доконає.
Ну, Наташ, це тимчасово.
Антон, ти знаєш, що тимчасово? Тимчасово – це наша молодість. От, Антон, коли ми останній раз були на побаченні? Ну, от коли ми останній раз ходили в кіно, Антон, я сьогодні ось так побачила своє відображення в дзеркалі і вибачилась перед ним. Антон, ми просто поставили на собі хрест.
Зате у нас двоє дітей.
Антон, ми перетворились в зомбі. Я вже тиждень ходжу в твоїй розтягнутій футболці, а на голові мене замість заколки дитяче брязкальце, Антон!
Ну, в моїй футболці ти виглядаєш доволі.
Антон, якщо ти зараз скажеш, що я виглядаю сексуально, то я кину в тебе цим соплевідсмоктувачем.
Не скажу.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Всім привіт! З вами знову Інна. І сьогодні я хочу потрапити до книги рекордів Гіннеса. Я знайшла рекорд, який я запросто зможу побити. І це найшвидше запакування себе Рекорд 6 секунд.
У валізу.
Я впораюся швидше.
На старт. Увага. Почали.
Я впоралася за 4 секунди. І це новий світовий. Народ, ви чого? Читаю коментарі і просто не впізнаю вас. Звідки стільки негативу? Це ж просто спроба поставити новий світовий рекорд.
А знаєте що? Для хейтерів у мене є спеціальний трюк.
Сюрприз!
Може, це якась помилка.
Сереж, я вже 3 тести зробила, всі показують, що я вагітна.
Зроби, може, четвертий.
Та мені нема чим вже робити. Сереж!
Ви самі скажете, Ваня, чи нам сказати?
Ти про що?
Ну, про те, що йому доведеться з'їхати, тому що в кімнаті місця тільки на трьох, а він найстарший.
Ніхто нікуди з'їжджати не буде. Ми впораємось, ми помістимось. Мені доведеться знайти підроботку, щоб я буду тепер пізніше приходити додому. Буду більше втомлюватися, не досипати. Але я зроблю все, щоб моя родина ні в чому не мала потреби. Я зараз.
Мам, чого тато плаче?
Це він від щастя, синку. Сереж!
Все добре, все добре.
Обережно гарячий.
Оля! Принеси мені, будь ласка, кросворд. Оля!
Я тут.
Ай, укрий мені, будь ласка, ніжки, замерзаю.
Угу. Добре, любий.
Дякую.
Будь ласка.
Оля!
Валік, ти мене дістав. У мене теж є справи. Чого ти хочеш?
Ти зараз почала на мене кричати, і я забув, чого тебе кликав. Згадав, я хотів вибачитися, що ганяю тебе туди-сюди. Принеси мені щось смачненьке.
Валік, у тебе просто потягло шию. І до того ж у нас повний холодильник їжі. Встань і візьми.
Ну, я ж просив щось смачненьке, а не звичайненьке. Оля!
Значить так, мені набрид цей цирк. Я до тебе більше не підійду.
Інна!
Що таке?
Тато!
Принеси мені чайку!
З вами знову нестримна Інна. І я продовжую намагатися вписати своє ім'я у книгу рекордів Гіннеса. Ось побачите, я встановлю стільки рекордів, що книгу рекордів Гіннеса переіменують на книгу рекордів Іннеса. І на цей раз я поб'ю рекорд зі стояння в планці серед жінок. Він складає 4 години 30 хвилин.
Та легко!
Поїхали! Тато все зіпсував. Ну так, з планкою не склалося. Але є і плюси. Ну, наприклад. Всім па-па!
Потримай. Угу. Опа. Пуп. Наташа, все ок?
Антон, я тільки що 20 хвилин колихала порожню ліжечко.
А от уяви, якби у нас була няня, це було б...
Антон, ми з тобою це вже оговорювали. Ніяких нянь.
Просто послухай, Наташко, просто уяви. Ну, з нянею ти б змогла взяти чай і випити його. Гарячим, Наташ. Дивись далі, ти б змогла почухатись, коли хочеться, а не коли руки вільні. Ти б змогла прийняти душ і поголити дві ноги. Одночасно, Наташа. З нянею ми б змогли додивитися фільм до кінця.
Який?
Будь-який. Наташа, будь-який. І найголовніше, з нянею ми знову зможемо робити те, що робили раніше.
Спати.
Ні. Ну, і це теж, ще ходити в кіно, ходити в гості. Наташ, це все реально, просто няня. Ні, вона...
Антон, це все, звісно, дуже спокусливо, але я не дозволю, бо якась стороння людина торкалася моїх діточок. Не дозволю.
У мене 30-річний досвід роботи з немовлятами. Я взагалі обожнюю дітей.
Ви нам підходите.
А де тут у вас можна палити?
До побачення.
Я прочитала більше сотні книжок про дитяче виховання, деякі по декілька разів.
Серйозно?
Так, у в'язниці була дуже гарна бібліотека.
Гарного дня.
А розкажи щось про дітей своїх, будь ласка.
Ну, у нас хлопчик і дівчинка.
В сенсі. А чого це ви за них вирішуєте? Ну, вони виростуть і самі оберуть, хлопчик вони чи дівчинка.
Скажіть, будь ласка, а ви раніше взагалі працювали з дітьми?
Мені просто дуже треба гроші.
Вань, тобі не здається, що ти ще замалий для цього?
Та у мене досвіду з дітьми побільше вашого.
Ну, а ви можете дітей своїх однаково одягнути, щоб я не розбирала, де хлопчик, а де дівчинка?
Перепрошую.
Просто нещодавно я пережила дуже важкий розрив. Тепер просто ненавиджу всіх чоловіків. І тебе теж!
До побачення. Наступна. Дівчино. Дівчино.
Де я?
Значить так, сьогодні я няня, а завтра ти.
А потім?
А потім хтось з нас, хто не збожеволіє.
Всім привіт! З вами знову Інна. І мене нарешті осяяло, як потрапити до книги рекордів Гіннеса. Просто треба зробити щось таке, що ніхто ніколи не робив. Це автоматично буде рекордом. Але щоб встановити рекорд, який ніхто не бив, треба спочатку придумати такий рекорд.
А це дуже важко.
Але я знаю, що робити. Треба вимкнути логіку. І ось, одразу все вийшло. Я придумала, що треба робити. Барабанний дріб. Нічого.
Серйозно, я максимально довго буду нічого не робити. І таким чином я встановлю рекорд по нічого не робленню.
Круто, скажіть.
Іно, доця, розвісь білизну.
Я не можу, я зайнята.
І чим ти таким зайнята?
Я нічого не роблю.
Тому я й прошу тебе розвісити білизну.
Мама, ти не розумієш. Це дуже важливе нічого не роблення.
Валік, іди поговори з дочкою, бо від тебе ж всякої дурні набралася.
Доню, даремно стараєшся. З нічого не робленням у тебе нічого не вийде. Я цей рекорд встановив вже давним-давно. Щоб його побити, тобі треба років 30. Не менше.
Зараз іди збирайся, ми їдемо в оперу.
Наташа, як ти собі це уявляєш?
Я вже вирішила це питання. Так, памперси в шафі, присипка на столику, молоко в холодильнику. Якщо діти почнуть кричати, то ти через півгодини звикнеш. Ми пішли.
А, чекай, я забула. А ви куди?
В оперу. Справжню оперу, де люди в нормальному вбранні не говорять про какашки і памперси.
І не пахнуть ними.
Оксана, все окей?
Все просто супер.
Точно все окей?
Я просто не знаю, зможу я впоратись чи ні.
Та впораєшся.
<laughs> Слухай, ви з Сергієм вже тричі проходили через це. Оксана, невже тебе злякають дитячі крики і каки?
Все, якщо що, дзвони. Якщо дзвонити не будеш, то я буду дзвонити. Все, па-па! Антон? Тобто ми проміняли маленьких, завиваючих дітей на дорослих завиваючих людей. Може, додому?
Так, Наташ, якщо не можеш змінити ситуацію, зміни ставлення до неї.
Так, ти правий. Ти молодець.
Ти теж.
Раз ми кудись вибрались, це не привід звідси піти, правильно?
Правильно.
Сидимо. Я бачу, що нам лишилось всього 1,5 години. Оксана, все окей? Все просто чудово.
Що це ти там пишеш?
Та от Олечко зрозумів, що всі ми не вічні, і вирішив скласти заповіт, щоб наші діти потім не билися стінка на стінку.
Боже, який заповіт?
Саме звичайне, Олечко, саме звичайне. Квартиру Інні залишимо. Може, хоч після цього вона почне в ній прибирати, а мою ластівку Сергію і Оксані віддамо.
От за що ти так з Оксаною і Сергієм? У них троє дітей, що будуть мучитись з твоєю колемагою.
<clears throat> Так, дачу травоїдним.
Наталка і Антон вегетаріанці. Коли ти нарешті запам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю, нетрадиційної харчової орієнтації. Так далі. Диван.
Диван у спадок? Та він провалився.
Ти що, це наша сімейна реліквія. На цьому дивані виросли не тільки наші діточки, а й твоє сраченятко.
Щоб ти знав, моя п'ята точка набагато менша, ніж твоя мордяка.
Ай! Я прошу тебе, йди, дай мені сконцентруватися, все спокійно обдумати.
Оксаночка, я все порішав. Я зателефонував Тетяні Васильівні, вона вже завтра чекає нас на УЗД та аналізи. Народжувати будемо, як завжди, в першому роддомі. Вони вже б мали нам якийсь дисконт зробити як постійним клієнтам.
Сереж, я рада, що ти взяв себе в руки і заспокоїшся.
Та я був спокійний.
Як так? 90 гривень. 90 гривень. 90 гривень. 90 гривень.
Тато, що 90 гривень?
Презервативи коштують 90 гривень. Ну, хіба що трошечки перенервував.
Сереж, я маю тобі дещо сказати. <clears throat> Я не вагітна.
В сенсі, як ти про це дізналась?
Як жінки дізнаються про те, що вони не вагітні?
А, ясно. А як?
Сереж, у мене почалися ці дні. Виходять, ці тести браковані.
Я вже так налаштувався.
Ну і я теж. Ну нічого. В цьому є свої плюси. Тепер ми розуміємо, що ми готові до четвертої дитини. Тому все буде добре. Ой. Алло? Що? Тато збирається помирати? Знову? Добре, все зрозуміло, бувай.
Що таке?
Інна каже, що тато сьогодні похмурий, цілий день сумний, хоче померти і написав вже заповіт.
Захарович.
Алло, Наташа? Ти вже в курсі?
Ну, як він?
Та нормально.
Ой. Ух ти, яка поляна. На честь чого?
Та ось ми вирішили зібратись в сімейному колі.
Піца, бургери, коньячок, все як я люблю. Що, Наталочко, набридло вести травоядний спосіб життя? Що таке?
Таточко, ну от мама Інна нам розказала про твої настрої, про заповіт, і ми вирішили тебе якось всі підтримати.
Так, Захарович, що ти таке придумав? Закінчуй.
Ви про це? Та просто якось відчув сьогодні, що я не вічний.
Валік. Тато, що ти таке кажеш? Ти ще дуже молодий. Не знаєте, що нещодавно зробив?
Що?
Пробіг 3 кілометри з отакою каменюкою в руках.
Я б ще довше пробіг, якби твій кавалер на таксі не втік. І взагалі не перебивай батька.
Просто, знаєте, відчув, що недовго мені лишилось. Ну, воно і не дивно. Всі видатні особистості, вони рано йдуть на той світ. Тото Котуньо, Марадона, Чапкіс.
Лучано Паваротті ти забув.
Ох, і компашка нас там збереться. Всі великі вже там.
Валік, у тебе просто потягло шию.
Оля, шия – це тільки один із дзвоничків. У мене цих дзвоників знаєш скільки? Зранку встаєш, спина болить, коліна не згинаються. Раніше було як встав і пішов, а зараз встав і стою, думаю, куди я мав йти? Я вже навіть хроплю не так голосно. Легені, повітря не вистачає.
Отут ти не прибідняйся.
Ой, татусю, ну все, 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 годі. Тебе три прекрасні донечки, два зятя і п'ять онуків.
І всі тебе терплять.
Мам, ну перестань. Таточко, ми тебе всі дуже сильно любимо. І ми хочемо терпіти тебе якомога довше.
Живи довго.
Та, Валентин Захарович, я...
А, ну, давай.
Можна?
Ма.
Давай.
А давайте сфоткаємося.
Давай, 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 давай.
Так, давайте. Ага. На раз, два, три. Тато, не заплющи очі.
My summer sun.
Еко.
О.
А ви не сильно поспішайте до дружини, ну добре. Я туплю, туплю, після чого я з'являюсь? Ну що?
Я розумію, ви хвилюєтесь, що я не зможу забезпечити Інну, але у мене є гроші. Просто вони в криптовалюті.
Щоб його побити, мені треба
Та тут не Антон!
Костя просто зараз.
Не було готово.
Пробачте мене, старушки.
Зачекай!
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna EAT you, eat you up, EAT you.